І трошки з вами пострибаємо. Ще, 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 ще. Хто найвище?
Ось так активно та з горою неймовірних емоцій минули вихідні дітей військовослужбовців. Захоплюючий одноденний вікенд відбувся в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». З десяток найрізноманітніших локацій зустрічали дітей у театрі імені Старицького. Однією із таких був майданчик із аквагримом.
Я хотіла кицьку.
Як ти думаєш, киця получилась?
Да.
Найбільше дітям сподобалась локація із книгами, малювання, а також можливість стати археологом та знайти рештки стародавніх артефактів. Окрім цього, діточок частували смаколиками.
Саме більше понравилося з книжками. Відділ була коло кісток. Ще планую піти на аквагрим.
Малі нащадки козаків також познайомились та вивчили рухи старовинного українського танцю гопак. Кажуть, рухи складні та вчити їх було весело та цікаво.
Ці танці були і важкі, але мені здалося, що це дуже легко, і я повторила їх. Я перший раз навіть прийшла, тут дуже весело. Тут багато щастя можна отримати і розслабитись.
Попри щастя та посмішки, у кожної дитини тут своя щемлива історія. Хтось чекає маму з війни, а хтось – батька. Ось і Віктор хвилюється за татуся, який, незважаючи на поранення, повернувся до строю.
Зараз його забрали, але він на полігоні, бо він не може рукою правою рухати, ну тільки такого легенько і все. Больно. Що тато поранений і він поїхав в полігон. Поважаю, люблю. Класно.
Про дітей військовослужбовців завжди пам'ятають. Так, в рамках проекту «Поділля мрій» це вже не перший захід для школярів. Влітку 2022 року майже 2000 дітей оздоровилися у таборах. Частина з них присутні й на цьому заході.
Я відпочивала в лісовій пісні в місті Кам'янець-Подільському. Я відпочивала там 2 тижні. Мені дуже сподобалось, я знайшла там багато друзів і навіть зараз продовжую з ними спілкування. Перший раз побула в Кам'янець-Подільському. У мене там була екскурсія, це дуже гарне місто і я дуже рада, що там побувала.
Усі разом діти переглянули захопливу виставу від акторів театру Старицького під назвою «Козаки. Дуже правдива історія». У ній козаки боролися зі злом, яке забрало усю сіль з маленького містечка.
Сала тут та круп бракує.
Так круп доволі! Та немає зовсім ну чого? Солі!
Саме заради посмішок та щасливого майбутнього дітей військові і встали на захист нашої держави. Попри страх, біль та розлуку, захисники міцно тримають зброю.
Таких думок, щоб не йти, не було. Треба було б йти, тому що діти – це наше майбутнє. Поранення на бойовому чергуванні, заступили на бойове чергування і був сильний обстріл. Ти й так отримав. Після поранення все буде добре, після лікування. Туди поїду знову, тому що в мене там брат залишився. Ми разом з братом призивались і так треба його підтримати.
Незважаючи на складні будні в умовах війни, дорослим все ж вдалося подарувати дітям океан щирих та незабутніх емоцій. І саме цим повинні займатися всі без виключення, допоки батьки маленьких українців виборюють нашу свободу.
Сьогодні ми продемонстрували спільно із колективом театру Старицького прекрасний патріотичний захід, прекрасну патріотичну виставу. Діти морально перезавантажилися, мали можливість і пограти в якусь руханку, здійснили аквагрим в патріотичному стилі, посмакували різними смаколиками. Сьогодні наше завдання незалежно від посад, незалежно від сфери, в якій ти працюєш, незалежно хто чим займається, кожен на своєму рівні маємо працювати над одним процесом під назвою «Перемога». А діти будуть будувати державу після нас, отже і ми, незважаючи на складні, страшні будні сьогодні, маємо не забувати про підростаюче покоління, національно-патріотично їх виховувати, приділяти їм по максимуму уваги. Ну а в частині сьогодні діти військових, які чекають на своїх батьків, мамі вдома, вони мають можливість морально відпочити і отримати задоволення від перегляду прекрасної вистави.
На цьому діяльність проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк не закінчується. У планах команди організація чергового відпочинку для дітей на весь літній період.
Проект «Поділля мрій» – це проект для дітей, в першу чергу. Це проект від батьків для дітей. Це проект, ну, напевно, десь от трішечки того позитиву, яке в нашому дитинстві було, примножити і надати сьогодні можливість діткам. Тому те, що вдалося минулий рік, задача в цьому році примножити в рази. І сьогодні вистава, яка була і весь захід в цілому, починався і завершувався з масою позитивної енергії, з масою позитивного такого, ну, напевно, якогось підняття. І коли дітки співали українські пісні, знову ж таки, ми дорослі вже їх трішки знаємо, але не настільки, як наші діти. Коли це був сміх, коли це була емоція, це класно. Заради цього хочеться жити.
Втомлені, але такі щасливі діти наших захисників завершили ще один день, який закарбується світлим спогадом у їх пам'яті.